Рік тому в котельні Ковельського П Т У номер п'ять замінили енергозатратні газові котли на такі, що працюють на біопаливі. Виробником обладнання, яке змонтували в реконструйованій котельні училища, є місцеве українсько-литовське підприємство «Волинь-Кальвіс». Номінальна потужність таких котлів – тисяча кіловат. Продавцем тепла визначили «Захід тепло», дочірню структуру «Волинь-Кальвісу». Сьогодні тут стверджують, рішення відмовитися від дороговартісної практики обігріву приміщень газом було правильним.
Захід тепло, якому ми сьогодні в оренду передали нашу котельню, значить, заготовила на цю зиму близько п'ятсот метрів кубічних дров і шість тонн тирсобрикет. Цього палива хватить для того, щоб пережити зиму і в нас в училищі буде тепло. По-друге, гігакалорія, вона набагато дешевша. На сьогоднішній день це вісімсот сімдесят одна гривна, і це набагато дешевше, ніж палити газом.
З двадцятого жовтня у Ковелі розпочали опалювальний сезон. Теплову енергію для бюджетних установ подали всі котельні комунального підприємства «Ковель Тепло», де було встановлено котли, які працюють на альтернативному паливі.
Шість котельних запрацювали, які працювали альтернативні види палива, а двадцять третього числа вже було ще одне розпорядження про початок загального цього опалювального сезону, в тому числі для населення. В той же день були котельні всі включені в роботу. Не включені був, був один єдиний будинок, це сорок років перемоги, дев'ять кооператив «Прометей». Там вони вирішили встановити свій, вірніше відремонтувати свій тепловий лічильник, встановити, на другий день було включено тепло.
Ще п'ять років тому на об'єктах комунального підприємства «Ковель Тепло» почали відмовлятися від газових котлів і встановлювати альтернативне обладнання. У нинішньому році роботу активізували. До цього спонукала і вимога уряду на тридцять відсотків зменшити споживання газу.
І на сьогоднішній день у нас розроблені проєктна документація по переведенню котельні Вітовського двадцять два, яка опалює пологовий будинок, опалює школу, опалює садочок і житлові будиночки опалює. Ведуться роботи паралельно на котельні Мічуріна два. Там теж демонтовані котельні сто п'ять і вже встановлені котли, два котла калвіс по сімсот двадцять кіловат. Я думаю, що до кінця року ця котельня буде введена. Ведуться роботи по котельні Котляревська чотири. Також у нас є проєктна документація на котельню Незалежна п'ятдесят. Там теж ведуться роботи по демонтажу котлів, заливаємо фундаменти. Є проєктна документація на котельню Левицького один, але ці роботи ми будемо виконувати в наступному році.
Роботи з технічного переоснащення комунальних котелень у Ковелі ведуть за кошти державного бюджету, на що виділено два мільйони вісімсот вісімдесят тисяч гривень. Ще півтора мільйона гривень на ці ж потреби профінансують з міського бюджету.